Тара-та-та-та. Та-тара-та-та-та.
Хлопця вже бачу другу жертву. Наберіть своїй дружині, ви одружений? Наберіть своїй дружині і ну, не побачила. І скажіть, що від вас вагітна інша жінка. Готові до такого?
Ага. І закидайте мене, блядь, камінням, але якщо вже говорить про повагу, то повага починається з, блядь, розуміння і усвідомлення себе і поваги до себе. Я, наприклад, якби одружився з жінкою, то я би розумів, що я її поважаю. І ніколи би в житті би не погодився би на таку хуйню. Я не хочу просто-напросто брати і навіть в жарт так жорстоко з нею себе поводить. Тому що, ну, абсурд дзвонить і казати таке. Абсурд. І мені противно, там даже, ну, на коментарі читай, тут мужчини, там жінки, про топ, він який заєбісь. Де він може бути заєбісь? Ну зараз в конкретній даній ситуації він їй не сказав. Не сказав цій дівчині, сказав, що я не поміняю людину, якій я довіряю, яку я ціную, яку я обрав, це мій вибір, і це мій вибір. Я не поміняю на роли, ні одні роли, жодне, те, що ви мені зараз запропонуєте, воно не коштує того, щоб настільки бути жорстоким по відношенню до, ну, важливої для мене жінки в моєму житті.
Що не зробиш заради рола?
Алло.
Позор, пфу, блядь.
Любима, тут такі діла, короче, від мене вагітна інша жінка. Так що я
І оце, любима, такі діла, від мене вагітна інша жінка. Ну, типу, окей, може це такий, по тому, як він це подає, то воно зрозуміло, що це розвод, ну все рівно, це грязь. Оце грязь. Є різні форми приколів, є різні форми розводів. І можна, там ніхто не каже, що треба пилинки здувати. Да, можна потравити, можна посміятися, попідйобувати, попідколювати. Но не таким чином. Помінять свою довіру, зародить, посіять ідею в голові жінки в те, що в нього таке може бути, за те, щоб отримати роли, цінність як одного, так і другого, так і третьої.
Я попав.
Ого.
Да.
Ну все, тобі хана. Добре, що машина на мені і будинок. Удачі вам.
Дякую. Пока. Вибачай, так сталося.
Фу, максимально убого на це дивиться, максимально мені неприємно і однозначно це моє завужене сприйняття реальності, і я просто-напросто не сучасний. Але попри все це, насамперед я тут бачу, коли людина згоджується за таку Ну, в общем, це максимально для мене негативно. Якщо ти одружився з людиною, то вона має для тебе щось вартувати. Її вартість не вимірюється ніякими фінансовими активами, якщо вже на то пішло. А там геть інші цінності, і розуміння цього також має бути. Жах.